Вітаю, гості каналу Бабусин Дідусь. Сьогодні у нас 31 березня, і за посівним чи місячним календарем сьогодні один із найсприятливіших днів для посіву овочів. Я взагалі-то збиралася сіяти моркву, площу ми вже відфрезували. Але за прогнозом сьогодні плюс 15 і дощ. По факту маємо плюс 15, не відчувається холодно, вітряно. Дощ був у вигляді такого дрібненького дощику. І, по суті, він користі не приніс ніякої, але най буде. Тому я буду сіяти помідори. Я заповнила касети уже ґрунтом і приступаю до роботи. Погода у березні дуже примхлива пані. Пам'ятаю, 40 років назад, в кінці березня, в знаменний день, я була взута в туфельках і навіть без пальто. А 12 років назад, кінець березня, дуже тепло. Мої діти перезулися із кросівок у кросівки із туфлів. А тут взяв березень і запросив собі в гості лютого і загуляли на цілий тиждень. Заметіль, хуртовина, дороги перекрито. Техніка не справляється, з Києва виїхати неможливо. Ось така вона погода. Так. Наша сім'я уже ж приситилася помідорами. В погребі дуже багато баночок із пастами, соусами, салатами, залежі міксу помідорів у морозильній камері. Тому я вирішила в цьому сезоні трошечки змінити набір традиційних своїх помідорів і сіяти буду 30 сортів, більшість з яких буде біколори. У нас є свої вже якісь вподобання, якісь пріоритети. Ось Маша каже, квашений помідор має бути такий великий, щоб його в руку не можна було взяти, а треба було їсти ложкою. Звідси пояснення, <laughs> чому я саджу майже всі помідори великих сортів, великоплідних сортів. От. Ну, ось таким чином.
Кожну ячеєчку по одній насінинці, швидко. Все це отак і відбувається. Так, зараз я сажу помідори гноми. Ну, гноми — це не від того, що вони маленькі. Це проект гноми селекціонерів австралійського і американського походження, які взяли карликові помідори з карликовими плодами і запилили їх великоплідними помідорами, так званими реліктами, як кажуть селекціонери. З того вийшов дуже цікавий мікс помідорів. Чим мені ці помідори подобаються? Дуже ледачі помідори. В тому плані, що їх не треба пасинкувати. Кущі компактні, мають дуже потужний, міцний стовбур, який утримує плоди, не лягає, не падає. Один раз підв'язав і більше біля них танцювати з бубнами не потрібно. Крім того, ці помідори дуже хитрі. Дуже багато зеленого, темно-зеленого листя, покрученого такого зіжмаканого листя. І це листя ховає в собі плоди. Моїм курям ну ніяк до них не дібратися. Ну, я не є знавцем, великим знавцем там помідорів чи селекції помідорів. Зараз в інтернеті дуже багато інформації. Все про все можна прочитати, і фахової, і нефахової. Я користуюся дописами моєї доброї віртуальної знайомої з Білої Церкви пані Катерини Бойко. Чим цінні та інформація, яку вона викладає в себе на сайті? По-перше, це один регіон із нами, а потім всі дописи, всі спостереження вона робить із власного досвіду. І саме це є безцінним. Тому що якщо раніше якісь зміни відбувалися поколіннями, то зараз зміни йдуть з року в рік. Нові способи, нові методи, нові препарати. Вона все випробовує у себе і потім гарно дуже характеризує. Варто, не варто. В такому плані. От. Ну, диву даєшся, як люди можуть на протязі життя отримувати дуже багато різного досвіду, обростати всілякими вміннями, заводити там собі різноманітні хобі. От.
Чому саме біколори? Я зупинилася над цим. Ну, дивіться, кришиш помідори салат на салат. І тут у тебе свято очей. Тому що в тебе у цьому салатнику помідори жовті, червоні, малинові, бордові, різні кольори. А потім ще і різні смаки від солодкого до кисло-солодкого. От. Я більшість біколорів в цьому році купляла у селекціонера, любителя із Харкова. Це Наталія Касанелі. Що дивно про неї особисто, вона письменниця. У неї, крім романів, є дитячі книжки, є збірки про квіти, квітники, про кімнатні рослини. І вона селекціонер до цього всього. Вона сама виводить сорти. Ось я придбала у неї два її, де ж це вони у мене тут? Не бачу вже. Ні, це козули. Два її сорти помідорів, які вона вивела самостійно. Що з цього вийде, я не знаю, але варто попробувати, все ж таки людина старалася. Я вже казала, що я не є великим спеціалістом. В цьому році ось у мене помідори польських селекціонерів, це козули і ярсони. Також не знаю, які вони, але рекомендують фахівці, треба спробувати. Є і чеська селекція у мене помідори. От, що дуже так втішає, що сучасні сорти помідорів мають дуже велику палітру, що кольорів, що смаків. Дивіться, ось біколори, що таке біколори? Це коли твій помідорчик двокольорний, трикольорний. Береш помідор малиновий, повертаєш другим боком, а там темно, малиновий, аж чорний. Це сержант Пеппер американської селекції. От. А ще є антоціани. Ну, антоціани ми дуже любимо. У нас у минулому році їх було досить багато. Це, знаєте, коли зелений колір, червоний колір чи синій колір помідорів так плавно перетікає в чорний, аж хочеться його тут так же ж спробувати і з'їсти. Ну, ось таке, ось така ситуація. Так, сіємо далі.
Гноми. Ще я багато сію помідорів чері, тому що вони всі йдуть у нас на заморозку. Чері – це самі найсолодші помідори, які тільки ми пробували. Це своєрідні смаколики, які можна їсти як ягідку. Так. Ну, і тепер ось, що далі я роблю. Розсипала я своє насіння, щоб так довго не затримуватись. Далі я роблю ось так. Засипаю насіннячко слоєм ґрунту. Сію у суху землю. Потім оце все я переношу в хату. На столи, стільчики, табуреточки, підвіконники. В піддон наливаю воду з оприскавки, пульверизатором зволожую, затягую плівкою, і так воно лежить до сходів. От.
Скільки так буде стояти?
Ну, поки вони не зійдуть, до 2 тижнів. По-різному буває. Різні сорти по-різному сходять. Мені подобається такий девіз, це із пісні. Сій квіти, навіть коли завтра буде кінець світу. Так що все зійде, все виросте, все вродить і все буде добре.